Всім привіт! Мене звати Олена Ятель, я живу в Києві, а це мій канал про в'язання та все, що з ним пов'язане. Чергова страшна ніч, я не виспалась, прокинулась не дуже добрим настроєм, а потім подумала: ні, чекай, так далі бути не може. Треба жити так, як хочеш ти, а не так, як тобі мають нав'язати ці виродки з півночі. Чоловіка на рибалку, сама лягла, ще трошечки поспала. Вже настрій змінився, стало трохи легше, новини не, насправді не читала, почитаю вже ввечері. І зараз вирішила записати це відео, показати, які в мене є результати. Нагадаю, що минулого відео я вам показувала, що в'яжуть відомі тренди саме влітку, яке є літнє в'язання на подіумі, яке є в'язання в мас-маркеті, в магазинах. Хотіла надихнути вас на це в'язання і надихнутися сама. І почала в'язати зразу декілька плечових виробів. Сьогодні покажу, що вже в мене є. І один виріб не просто покажу, а навіть хочу у вас запитати пораду. Просто з вами порадитись. Приємного вам перегляду! Буду показувати по черзі, що я в'яжу. Так вийшло, що на минулого тижня я їздила з своєю молодшою донькою у відпустку на море на тиждень в Чорногорію. Е, то окрема, мабуть, історія, хоча, ви знаєте, ні, зараз швиденько вам розкажу і покажу далі, що на спицях. Не те, що розкажу, а хочу просто вас попередити, щоб у вас не було подібних ситуацій. Я замовила собі і доньці тур в Чорногорію, і їхати туди треба через Кишинів і далі на літаку. Я не знала, що поїзди в, Чорно... в Кишинів їздять тільки по певних датах, тому прийшлося брати квитки на автобус. Останній раз автобусом кудись далеко я їздила, ну, мабуть, років двадцять. Я трохи забула, що воно таке, тому, можливо, так легковажно до цього поставилась. Зайшла на сайт Галтур, почитала, що за автобус, там така красива, прямо у них красивий опис, що в автобусі є майже все, все дуже зручно, працюють туалети, є і е, напи, ну, так, як вміють вони описувати. Але перше, коли ми зайшли в автобус, двері зачинилися, ми поїхали, водій нам радісно каже: туалети не працюють, вибачайте. Так, я знаю, що зупинка кожні дві-три години по двадцять хвилин. Добре. Ми коли почали зупинятися ці кожні дві-три години, ви ж розумієте самі, весь цей автобус здоровенний, там два поверхи, на одну цю заправку, де працює е, один туалет, ну максимум, можливо, два, там чоловічий, жіночий, да?
Ми не стояли по двадцять хвилин, ми стояли набагато довше. Потім ще була е, митниця е, з українського боку і з, з боку Молдови. На українській митниці нас протримали більше трьох з половиною годин. І замість того, щоб приїхати уже в Кишинів десь об одинадцятій, які ми мали приїхати, ми приїхали туди в час дня. Не встигаємо на літак, нервуємося. Інші пасажири, у кого вже майже там за півгодини літак, то взагалі я не, навіть не можу уявити, які у них були відчуття, якщо я нервувалася, хоча знала, що у нас ще до літака там є певний час. Вони собі замовляють таксі, на хвилиночку сто євро заплатили за таксі, щоб їх швидко доставили в аеропорт. Ми вже коли почали під'їжджати, приїхали в Кишинів, бачимо, що теж не встигаємо. Нас водій каже, ну буває, я вас тут ось висаджу на околицях Кишиніва, ви візьмете собі таксі, швидше доїдете. Так, ми <laughs> вийшли там, замовили собі таксі. Таксі, до речі, замовляли, не тормозили, не робіть цього, це буде набагато вам дорожче. Теж замовили, є свій у них там якийсь додаток. Таксі встигли на аеропорт, доїхали. Але я вам скажу, це дуже неприємне відчуття, коли ти розраховуєш на одне, а в результаті отримуєш інше. Якщо ви знаєте, що у вас така ситуація, напишіть про це у себе на сайті, щоб люди могли якось свій час планувати. Бо я вважаю, що це дуже велика неповага до свого клієнта. Тому я залишила відгук про Галтур, подивлюся, можливо, де ще, ще десь можна залишити там, щоб люди знали, що ось можуть мати такі неприємні результати. І другий неприємний результат, який ми отримали, коли побачили, в якому номері ми будемо жити. Я вам ставлю, не буду багато зараз розповідати, ставлю картинку, які були фото, і деякі карти, фото, що ми в результаті отримали. Тут маю визнати, я сама винна, бо коли я планую якийсь свій, якусь свою відпустку, куди я маю їхати, я перевірю сто раз. Будь це букінг, або якщо це якийсь готель, почитаю відгуки. Тут я чомусь понадіялась, сама не <laughs> знаю чому, що ну ось така красива фото. Да, ми вибирали бюджетний відпочинок. Так, зразу кажу, що ми вибирали дуже бюджетний відпочинок. Але я перепрошую, між бюджетним відпочинком і сараєм дуже велика різниця. Просто неймовірно велика різниця. Тому Були отакі дві, два неприємних моменти. Все інше мені дуже сильно сподобалось. Я в Чорногорії вперше, море там прекрасне, пляжі чудові. Е, нам пощастило, ми приїхали до початку сезону, тому людей було ще дуже-дуже мало. Ясно, що і росіяни ще було дуже мало, і в мене був всього один з ними невеличкий конфлікт. Ось, де я скажу, я була на висоті, я так думаю. Не знаю, що думають вони, але все було нормально. І одна ще була така, ну, приємна річ, для нас приємна річ. Ми коли були в кав'ярні, кажемо, я кажу офіціанту, дякую. А він каже, не спасибо, а будь ласка, правильно? Це було так приємно. Все, це було про невеличкий такий ліричний відступ про відпочинок, а тепер про саме в'язання. Коли я збиралась на море, я вирішила взяти з собою те, що буду в'язати, і не особливо задумуватись, ну просто лежати на пляжі і в'язати якось, щоб не треба було щось там дуже довго рахувати, про щось та думати. Тому взяла ось цю собі сітку, яку почала в'язати в минулому відео, показала вам, сказала, що не знаю, що буду в'язати. Поки я не знала, поки збиралася на море, я вирішила, що я хочу собі зв'язати таке е, пончо-накидку. З чого це я в'яжу? Це в мене шовк туса, і це, і це. Це твідовий шовк, тому що тут є різні кольори, це чисто білий. Бі, е, три тисячі метрів, здається, на сто грам. Е, білий я, білу ниточку я зробила в чотири складення, бо вона така тонюсінька, що ну, я не знала, який треба номер спиці брати. Якщо я не помиляюся, я оце в'яжу на спицях три двадцять п'ять і три. Спиці зняла і не перевірила. Да, по-моєму, три двадцять п'ять і три. Можливо, на трійках. Перевірю, напишу. Так? І до цих ниточок я, щоб воно було трошечки веселіше, додала ще таку е, нитку віскози на люрексі, теж дуже-дуже тонесенька ниточка. Скрутила собі такий е, клубочок і взяла з собою. Ось, і в'язала там, сиділа на морі. Е, чесно скажу, отримувала задоволення від в'язання, тому що воно не напрягає. Тут не треба ні, ні про що задумуватись, тому що в'яжеш просто пряме полотно, дві лицевих разом і накид. Це лицеві ряди і виворотні ряди, всі петлі виворотні. Все. Тобто тут немає нічого важкого. Так? В'яжу собі ось пряме полотно, такого воно вже розміру. Треба зв'язати ще майже стільки ж, покажу, який має бути в мене результат. Тобто потім я його просто складу певним чином, шию, і все, в мене буде така накидка. Хочу її носити або на майку, або на купальник, якщо десь це буде на пляжі.
Е, полотно, шовк тоса. Всі, ви вже, мабуть, помітили, да, що і буретний шовк, і шовк туси я дуже сильно люблю. Мені дуже подобаються ці тактильні відчуття, приємні відчуття, дуже м'якенької нитки, приємної нитки. Ну і мені здається, що зовні воно теж виглядає доволі непогано. Полотно я це один раз вже намочила, щоб подивитися, наскільки воно змінюється в розмірах. Сама нитка в розмірах не змінюється, змінюється тільки за рахунок того, що це сітка, тобто вона тягнеться в різні боки, але так як це буде пончо, то тут не принципово, хай собі тягнеться. Це мій, ну, перший, не перший, це мій такий виріб. Тепер далі. Наступний свій проєкт, який я в'яжу, який теж, до речі, брала з собою на море, це моя льняна блуза. Ну, першопочатково це була льняна блуза. Я просто коли складала валізу на море, подивилася, я з собою поклала туди шорти, купальник, взяла три льняні сорочки і, здається, ще одна майка. Дивлюсь, валіза маленька, але все одно вона напівпуста. Думаю, покладу ще один собі в'язальний якийсь проєкт. Раптом мені стане трохи нудно в'язати одну сітку, і ще щось пов'яжу. Але головне, щоб не важке. Тому зупинилася на цьому своєму, на цій своїй льняній блузі. Взяла з собою, до речі, оцю торбинку, про яку я вам уже розповідала. Це торбинка від фірми «Одяг», її шиє Єва Новак. Дуже якісна, класна річ. І перевірила тепер її ще й на морі. Трохи переживала, чи сонце і морська вода не зіпсує її. Ні, не зіпсувала, хоча я була дуже акуратна, тобто я не кидала її де попало, ясна річ, що ні. Вона стояла поруч зі мною, але на морі для мене виявилась дуже зручна. У мене перший день підгоріли трохи плечі, тому я не могла ніяку сумку носити. Я брала з собою кругом оцю річ. Тобто я поклала сюди в'язання, я сюди, так як є тут різні кишені, ще кишені на блискавці, я клала сюди різні свої невеличкі такі речі, там навушники, картку, телефон, цукерку, якщо потрібно було, брала отак собі під руку і кругом з неї ходила. Мені це було дуже зручно. Залишу вам посилання на сторінку Єви. Якщо подобається, заходьте, дивіться, замовляйте. Тепер про саме в'язання. Першопочатково це в мене е, мала бути лляна блуза. Я вам розказувала, що почала її в'язати, хотіла зробити з комірцем поло. Візерунок вибрала чергування лицевих доріжок і м, ажурної резинки, тобто тут іде дві петлі разом, накид і далі резинка. Виходить такий дуже симпатичний візерунок.
Я, мабуть, підзніму, бо я не розумію, чи бачите ви його, чи ні. І спочатку нитка, давайте скажу, що нагадаю, що я в'яжу, це сто відсотків льон. Нитку я цю купувала в магазині Wool Expert у Ані. Це Gigi Filati, триста сімдесят метрів, сто відсотків льон з леліткою. Дуже ніжна і дуже така тендітна ця лелітка, вона, я вже декілька разів так прикладала до себе, поки що не відчувається. Не знаю, як буде, коли почнеш носити на тілі, чи буде вона мене царапати. Думаю, що ні, бо е, щоб зрозуміти, яке саме виходить полотно, я декілька, декілька разів його вже прала. Ну, не те, щоб прала з якимось там засобами, ні. Я просто клала в теплу воду і е, трошечки, ну, навіть не терла, просто клала в теплу воду. Колір, до речі, віддає. Саме ця нитка віддає, він посвітлішав. Нитка ця не однорідна, що мені дуже подобається. І подобається те, що вона стала світліша. Вона мені, виявляється, сподобалась набагато більше, коли стала світлішою. Ось, і навіщо я її весь час мочу? Для того, щоб зрозуміти, яке буде, як буде себе поводити цей льон. Бо насправді ти, коли його в'яжеш, полотно таке, наче, знаєте, як зжате. А коли вже його намочиш, або я декілька разів отут пробувала відпарювати просто праскою, ну, подивитися, як воно лягає, то нитка зразу змінюється, м'якенька стає, така приємна. Ось, і в розмірах вона і в ширину, і в довжину трошки змінюється. Не катастрофічно, а саме трохи змінюється. Ось. Тепер про сам же ж виріб. Що ж я розповідаю, розповідаю. Поки я лежала на морі і в'язала, я ж розглядала людей, які там ходять, і мені сподобалося дві речі. На одній молодій дівчині я побачила сукню, яка була вдягнута прямо на купальник. Вона теж була вся діркава, але це повноцінною сукнею не назвеш, це була зверху наче сукня, два полотна зшиті до талії. І то все розріз, розрізи, так? На морі це виглядало просто пречудово. І я коли побачила, в мене навіть з'явилася думка теж зв'язати просто два довгих полотна і так їх шити. Потім я подумала, ну на морі я всього тиждень, а потім я ж в Києві і ну, де я так буду ходити? Поки що цю ідею відкинула. Потім побачила іншу річ, яка теж мені дуже сподобалась. Це була типу е- накидка кімоно чи накидка як кофта, е, достатньо довга, і теж вона була накинута на купальник. І ви знаєте, мені це сподоб... цей варіант мені сподобався. І я так подумала, що так, такий варіант можна носити буде і тут, в Києві. Я вирішила спробувати, що ж воно буде, і почала ось передню частинку вив'язувати окремо як кардиган.
<laughs> Я та її вив'язала. І ви не повірите, в мене знов взяли сумніви, чи не даремно я відмовилася від своєї першопочаткової ідеї зробити саме з цього льону блузу. І ось тут би я і хотіла з вами порадитися, залишати це як блузою, чи, ну, звичайна блуза з е, такою планочкою, так? Так, ясно, її теж треба буде носити на майку. Але мені, ну, не розумію я, що буде краще, не, не можу уявити, не те, що не розумію, не можу уявити, що буде краще виглядати. Це як блуза, чи це як накидка така на е, теж майку якусь, носити можна під широкі джинси, під лляні брюки можна носити, під шорти можна носити, якщо кудись на природу виїжджати. Знаєте, хочу послухати, почитати, що ви мені напишете, що порадите. Можливо, мені щось і сподобається, і, і я прислухаюсь до цього, не знаю. Так, таке це, це теж можливе. Ось такі в мене роздуми. Полотно дуже-дуже пластичне, м'якеньке, класне, виглядає причудово. Оця лелітка, я вам скажу, на морі, коли я тут відео невеличке покажу, на морі, коли ти її в'яжеш і так дивишся, да, на просвіт, це так красиво. Але, знаєте, на морі і в Києві дуже велика різниця. Тому ось і почала так трохи сумніватися, бо не знаю, ну, на чому краще зупинитися. Все, тут більше мені розповідати нема що, нитки ще дуже-дуже багато. Тут насправді, якби захотіла, то і на сукню вистачило. Але ні, сукню не хочу в'язати, хочу саме ось, не знаю, хочу <laughs> зупинитися на чомусь. Але ці, знаєте, туди-сюди коливання, вони, ну, трохи дістають, да, я з вами згодна. Треба вже на чомусь зупинятися. Чи на кардигані, чи перестати в'язати цей кардиган і поєднати, і зробити з цього блузу. Ось це мій другий процес. Розкажу, що ще в'яжу. Наступне, що в мене на спицях, це Urban футболка від Марго. Її я на море не брала. Її я вже продовжила в'язати, коли повернулася, і насправді тут добре продвинулася. Після прання це полотно потягнеться, я це вже знаю, бо в мене був такий джемпер. Нагадаю, що в'яжу я її з бавовни, це така фантазія, сто відсотків бавовна, це така фантазійна нитка. Вона сама по собі наче така хвиляста і зверху прострочена ще однією ниточкою.
Теж, здається, бавовни. Ну, тут нема ніякого напису, тому не можу вам сказати, чи стовідсоткова бавовна, чи прострочена синтетичною ниткою. І вона ще йде фламе. Через це фламе і хвилястість вона дуже важко в'яжеться, хоча виглядає сама по собі дуже-дуже красиво. Ну, мені, принаймні, дуже подобається. І я її поєднаю з ниткою оцього буретного шовку. Я підійшла до того моменту, де зараз потрібно мені буде вив'язувати горловину і потім плече скіс плеча. І ще раз хочу порадити саме цей опис, це навіть не опис, це майстер-клас, як вив'язувати такі речі знизу вверх, з усіма тонкощами, з відео. Якщо ви новачок і взагалі не знаєте, як в'язати, дуже вам раджу це, придбати саме цей майстер-клас, тому що там настільки все доступно, якісно і красиво показано, що й Марго такий приємний тембр, що ну, я її перед сном слухаю іноді, щоб заснути, ну і ясна річ, подивитися, як правильно в'язати. Ось це в мене такі є вже результати по Urban футболці від Марго. Я на цьому не зупинилася і вирішила почати іще один процес. І зараз покажу. Пішла, перевдяглася, щоб пояснити, що я в'яжу далі. Далі я в'яжу точно таку ж саму футболку, тільки іншого кольору. Цю футболку я в'язала з шовку туса. Я про, вам уже про неї розповідала і показувала. Її я зв'язала ще три роки тому. Так, це буде вже третє літо, коли я її ношу. Вона мені дуже подобається. Подобається і тактильно, і подобається, як виглядає, і подобається, як себе поводить нитка. Тобто вже третій сезон підряд, а вона виглядає абсолютно наче нова. І що мені ще в ній дуже подобається, що в тридцять два тридцять чотири градуси я її брала з собою на море. Пречудові відчуття. Тому вирішила собі повторити таку футболку. Повторюю я її з отакого шовку, це шовк Кіно від фірми Ito, твідовий. Оцей шовк тут, ну саме ця бабінка твідова, дуже красива. Я коли е, побачила, я забула про неї, що в мене лежить ця ниточка, побачила, думаю, о, в мене майже нічого немає блакитного, хоча мені хотілося щось зв'язати блакитне. Я не знаю, чи передасть телефон, ну, коли шкіра загорівша, то мені дуже подобається, як вона виглядає. Вирішила один в один повторити. Тобто я, в мене є записи, скільки я набирала петель. Єдине, що петель, петель, петель.
Набрала. Єдине, що я тут взяла спиці трохи менші. Ці я в'язала на три з половиною, а тут я взяла спиці три і два сімдесят п'ять. Нитка дуже тонка. Я знаю, що вона після прання розбухне, але не сильно. Попередню свою футболку Дукачик я в'язала в два складення. І ви знаєте, вона жарка. Тобто її можна носити двадцять-двадцять п'ять градусів. А от в одн-, мені хотілося на спеку, особливо така, як зараз, щоб це було в одне складення, щоб вона красиво виглядала. Тут фактурний візерунок з лицевих і виворітних петель. Я, мабуть, поближче трошки підзніму. Дуже-дуже простий. По суті, це в'яжеться два ряди резинка і два ряди лицева петля, лицева гладь. Все, більше тут особливо нічого немає. А виглядає дуже-дуже красиво. Ну, на мій погляд, виглядає красиво. Ось пров'язала вже такий шматочок. Да? Не знаю, чи зроблю теж повністю таку горловину, чи, можливо, тут зроблю якусь планочку. Це вже подивлюсь, коли пров'яжу певний, ну, певну цю частину. Не знаю. Я знаю, що зараз такий настрій, що починаю в'язати одне, одне, абсолютно з чітким уявленням, що це буде, дов'язую до певного моменту, і тут починаються різні сумніви. Ну, буває. Що зробиш? Ось. Це в мене на спицях зараз виходить раз, два, три, чотири таких проекта. Не думаю, що почну ще щось зв'язати, бо це буде занадто. Хочу вже хоча б два проекти закінчити, щоб вже на наступний тиждень вам показати, що в мене вийшло. Такі в мене новини, друзі. Будь ласка, не забувайте донатити, бо від наших донатів багато що залежить. Давайте не дамо тим виродкам зіпсувати нам життя і диктувати свої умови. Ми маємо жити так, як хочемо ми. На сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі. Па-па!